Що потрібно військовому, аби придбати зброю у 2024 році? Ви всі, мабуть, чули про спрощену систему для військових. В чому вона полягає? Насправді, відмінність від купівлі для цивільної особи не така уже і велика. Вам не потрібна медична довідка від нарколога і психолога, а це економія тисячі гривень вашого бюджету. Вам не потрібна довідка про проходження курсів володіння зброєю, а також вам не потрібна довідка про несудимість. Все решта, в принципі, так само, як і з цивільною особою, лише одна різниця – працівники дозвільної служби, поліції до військових ставляться інакше і всі терміни виконують свою роботу в терміни набагато коротші, ніж для цивільних. Отже, що вам потрібно зробити в першу чергу? В першу чергу найкраще придбати сейф. І якщо ви живете не за пропискою, а ви наймаєте житло, потрібен договір про винайм житла. Тому що поліція фіксує якби місце, за яким скріплена зброя, і дільничий поліцейський може прийти, перевірити, чи справді зброя зберігається в належному вигляді. Я володію зброєю з 15-го року, жодного разу ще до мене не приходили, та й добре, але сейф є і зброя зберігається належно до законодавства. Важливий момент: якщо ви хочете придбати гладкоствольну зброю, ви можете звернутися до районного відділу дозвільної служби поліції за обігом зброї. Якщо ви хочете нарізну зброю, то такий дозвіл і таке оформлення відбувається лише в міському відділі даної служби. Отже, ви збираєте документи, це копія паспорту, ідентифікаційного коду, це довідка форма 5 з місця служби про те, що ви є дійсним військовослужбовцем. Пишете рапорт щодо видачі дозволу на придбання зброї. Прийшовши з цими документами до відповідного відділу дозвільної служби, ви ще отримаєте квитанцію на оплату якогось податку, так званий платіжний документ. Тут же його оплачуєте, здаєте всі ці документи і чекаєте до місяця часу, але в даний період для військових це відбувається значно швидше, до тижня часу отримуєте так звану зеленку на придбання зброї. З цією зеленкою ви йдете в магазин, купуєте, так би мовити, безпосередньо цю зброю. З цією зброєю ви йдете назад в дозвільну службу, і вони перевіряють, чи ця зброя відповідає законодавству, чи там немає автоматичного вогню режиму, чи ця зброя не може стріляти зі складеним прикладом. Ну, от такі от нюанси. Наступний етап. Вам потрібно у дозвільній службі написати рапорт вже на зберігання зброї, принести дві фотографії 3х4, принести договір страхування, він там коштує щось 17 гривень, оплатити ще один податок, платіжний документ, щось в районі 180 гривень.
Написати відповідний рапорт на подачу на цей дозвіл володіння. Також вам потрібно звернутися до науково-дослідного експертно-криміналістичного міського центру, прийти туди з вашою зброєю, трьома набоями, вони зроблять відстріл. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб якщо, наприклад, за допомогою вашої зброї буде здійснений якийсь злочин, її можна було відслідкувати, власника. Повертаєтесь до дозвільного центру, в якому ви оформлюєте свій дозвіл, приносите довідку про відстріл. В принципі, це все. Далі ви чекаєте вже на отримання безпосередньо корочки, дозвіл на зберігання зброї від тижня до місяця часу. Для військових зазвичай, в принципі, вся процедура може зайняти до тижня часу, що все справді будуть швидко робити. Також треба згадати важливий приємний момент. В Україні дозвіл на носіння зброї треба поновлювати кожні 3 роки. Неприємна така от наша дійсність. І зараз, коли діє у нас воєнний стан, це не потрібно. Тобто, якщо ви оформили навіть свій дозвіл до початку широкомасштабного вторгнення і зараз стікає термін його дійсності, ви можете не поновлювати станом на зараз, не продовжувати цей дозвіл, поки триває війна. Є ще одна важлива і неприємна колізія українського законодавства, яку нам, товариство, треба подолати всім нашим суспільством свідомим. Якщо ти військовий, контрактник чи там якимось чином мобілізований, але тобі немає 25 років, немає за законом підстав володіння нарізною зброєю. Тобто ви можете воювати, ви можете володіти різноманіттям великим нарізної зброї, але вдома, у особистому володінні, ви таку зброю мати не можете, доки вам не виповниться 25 років. Ми дякуємо полігону Black Lakes Tactic за можливість знімати ці відео. Якщо ви військовий або не військовий, якщо ви цивільний і відчуваєте потребу потренуватись, тут є дуже багато хороших локацій, і CQB, і доріжки різної довжини для стрільби, і тут можна добре потренуватись. А також напишіть, будь ласка, в коментарях, чи це було для вас корисно, і, можливо, ви стикалися ще з якимись труднощами і можете нам про них розповісти.